Привіт, народ, Леонід Котвицький. У нас тут городна тематика. Так, от такий у нас є плуг. Плуг. Такий от плуг, значить, стандартний мотоблочний плуг для важких мотоблоків. Стандартний в плані, що стандартний в нього лемех відвал. Так, от лемех мене найбільш смущає. Дуже коротенький, вузенький. Але я тут підточив, вилизав його самого, він весь покрашений фарбою був при покупці, не знаю на що. І в ньому нестандартно те, що дороблене колесо. Значить, колесо так от тут приварено до цієї частини, тому що якщо б зварити десь спереду, от то зміняло би колесо кут при зміні кута плугу. Колесо штука дуже корисна загалом. Так, що в ньому регулюється? Регулюється кут атаки цією ручкою, він загинається чи більш вперед, чи назад. Відповідно, міняється глибина і кут атаки. Друге, значить, регулюється горизонталі. Взагалі вправо-вліво регулюється за рахунок болтів. Так, але це регулюється те, що мотоблока не вело в сторону цими болтами. А тут є така штучка, коли він вигинається паралельно. Вже він захоплювати зразу валок в тридцять п'ять сантиметрів перевертати від середини і краю колеса він не потягне. <clears throat> Тому щоб захоплювати меншу таку скибу, він регулюється паралельно за допомогою цих двох паралельних штуковин і тою защолочкою фіксується конкретно. Чого в ньому нема, це немає регулювання ще з таким зміщенням діагонально відносно горизонталі. Тобто, коли колесо мотоблока йде в борозну, мотоблок стане вже з нахилом, так, при початковій роботі, а отак і плуг теж почне косити так, під, під кутом. А треба, щоб під дев'яносто градусів до землі, бо це було б ідеально, але цього нема. Але хочу звернути увагу на вашу на оцю трубку, що приварена по центру, там, де кріпиться палець. Вона привалиться косо, тому, очевидно, задумано так, щоб компенсувати отой нахил мотоблока, коли колесо в борозну йде, як я казав. Ну, досить логічно. В принципі, більшу частину роботи він проводить якраз в борозні. Так що в цьому сенс є. Отже, поки що пробуємо. Мотоблок важкий, дизельний, дванадцять кінських сил, під'єднуємо і пробуємо. У мене город, що залишився з того року після конюшини. Отже, зустрічаємось на полі.
Так. От, значить, стоїть наш плуг. Що я помітив, що колесо, колесо щось не так то й високо піднімається, з ним велику глибину не зробиш. Правда, воно, звичайно, вдавлюється трошки, але оцей трикутничок, ось цей, так, він, він не дає залізти далі і висоту не збільшиш. Ну, побачимо, що буде. Куплене ж БУ. Значить, зразу, якщо брати по центру винтик, гвинтики я вкрутив, щоб воно відхилялось серединки вліву, так, сторону, тому що знаю, що буде вести. От. А ось тут, де паралель, так, так, щас, щас, щас. Так. Зараз дочка зніме. Де не? Доця. Значить, дивіться, якщо брати рівно по центру, зроблено так, болтик закручений всередину, йде сюди. Оцей болтик обмежувальний закручений більше всередину, що він менш обмежував, тобто відхилено воно влі, вліво, так? Вліво від початку. От, а скиб, скибу буде перевертати вправо. Тому що так не буде мотоблок вивертати тоді вправо тягти. От, все. А тепер треба зменшити захоплення, щоб менш захоплювало скибу ширину. О, так заклацали. Отак от. Кут атаки поки що на око відрегулював. Зробив менше. До речі, тут був ще люфт, хиталося, що справив тим, що вставив шайбочку. Шайбочки підхожої для цього чотирнадцятої, ні, шістнадцятої різьби не знайшлось. Ото взята була тонша шайба і виріз... висверлив отвір, тонка влізла і о, не болтається. Тому що так теліпатись не повинно. Тут чеплені до грузи, бо передок мотоблока важкий. Ще б один додався, ну нічого, вже добре. Пробуємо, коротше.
Так, народ, що скажу, що вийшло. По-перше, якось мілко бере, можна списати на колесо, що не дає глибше заритись. Але друге, нема нормального перевороту. Так, вбік штовхає, але не перевертає. І почало дуже швидко забиватись зліво травою. Намотується трава, чіпляється на відвал. Так, забивається між відвалом і колесом. І виходить отаке от, що щось не те.
Захвата пока что достаточно.
Значить, я почав пробувати регулювати кути атаки, міняти.
Вроде как чуть-чуть
Ну, як правило, як новий плуг, навіть на новому полі, так, то все одно доводиться підрегульовувати. Став міняти кути атаки, ну, от, щоб збільшити захват в глибину, щоб зміняти кут, тому що колесо ніби не дає.
больше заходило. Так себе. Помню, легкий мотоблок.
Ну і взагалі спробувати, що, як зміниться. Пробую. Потім взяв на другій передачі, тому що бачу, як збільшилась швидкість роботи, то краще перевертаю, якщо перед тим було погано. На другій передачі ніби пішло швидше, трошки краще стало розсипати, але все одно нормально не перевертає, все одно це все продовжило набиватись рослинними залишками знову на відвал на лівій частині. І це, ну, зовсім не додало комфорту роботи. Я тут далі пробую ще, покажу кілька рядків. Бачите самі, я не буду коментувати. Але приблизно все отак глибше, дрібніше. І все одно набивається, щось не хапає. Ладно, там перші рядки, так вони найважчі, як правило, бо що вже насипана земля частково заважає колесу мотоблока, може повести. Конкретно тут таки відбулося, що повело в одному місці, але ж справа не в тому, що там щось вильнуло, а в тому, що чути було, що воно ну не так іде, не повинно воно так іти. Що з цим робити, не зрозуміло. От. І, коротше, там я намучився. А причину, головну причину цього всього я прокоментую в кінці. Побачите.
Так, тут я вирішив зняти колесо, тому що дуже вже забивались ці залишки, чіплялись між колесом і плугом. І пробував без колеса міняти глибину, кут атаки і так далі. Тому що, зрозуміло, зразу все змінилось. Як я не пробував, вийшло погано. Ну, просто покажу вам цей шматок прискорено, а висновки побачите в кінці, в чому насправді біда.
Так, народ, дивіться, зараз вже вечір темний. Я його вже зніму, якщо буду переробляти, то не, не скоро. Потім це поле вже фрезами зароблю в цьому сезоні. Дивіться нюанс. Перше, це колесо має дивитися в іншу сторону, що тут дуже набиваються рослинні залишки. Ладно, я розверну, там підточу, щоб зайшло. Ці штуки зріжу, тому що не піднімається достатньо високо. Але головна проблема не в цьому. От я сві... свічу зараз. Дивіться, значить, куди дивиться е, п'ятка, польова дошка, так? Отже, де центр. Воно має йти отак, точно по, по, на редуктор. А воно дивиться на колесо. Тобто цей плуг кривий. Я не міг зрозуміти, чому я регулюю, регулюю, а мотоблок веде в бік. Плуг кривий, він дивиться в другу сторону, він дивиться вправо, в, в борозну. Так, от. І відповідно цей леміш, що має по центру перед плугом зрізати, він і так малий, як на мене. Ну ладно, але він має йти по центру, а він йде в бік. І він майже нічого не зрізає, всього лиш якийсь кусочок. І плуг вимушений оцею частиною, цею частиною відвалу. Так, на відвал це все лягає отут. І тому як якісь корені, так, це все намотується на нього. Він же ж не призначений для зрізання. Це намотується все, все тут забиває, волочиться, починає викручувати. І воно нормально не перевертає, тому що воно має йти прямо отуди. От я зараз посерединці, а воно дивиться в бік, в пустоту. А що зроблено? Зроблена звичайна кривизна. Це я зараз поставлю по центру. Так, от дивіться, оця штука дивиться не, не, не паралельно е, кріпленню мотоблока. От, значить, ця частина державка, вона має бути коротше, і тоді тільки, от, можливо, може буде якась нормальна робота. Ну, що ж, чуть-чуть один болт більше виключений, там менше, але все одно діло в довжині цих державок. Щоб їх виправити, треба що зробити? Ну, фактично треба оцей стопор вибити, ці стопори. От цю штучку обрізати, зробити коротше, приклепати, приварити по-новому. І цим я зараз займатися не буду весною. Пізніше, може, займусь. Та частково грають роль болти, нерівномірно викручені, але все одно не настільки. Як їх не закручуй, а плуг дивиться в бік.
Хтось скаже, форма відвалу не та, форма лемішу не та. Які б вони не були по формі, нормально робити не будуть, коли плуг взагалі в бік дивиться. Ну, а оскільки, е, якщо навіть сказати, що в болтах справа, от я зараз вирівняв болти рівненько, ті передні, і от воно все одно дивиться, не має туди, а воно дивиться в бік. Більше чи менше, но в бік. Треба переробляти. Ну і от, із-за такої кривизни китайської, назвемо її, хоча я не впевнений, що це саме китайський виробник плуга, але, допустимо, ну, потужний плуг з регулюваннями, але кривизна, одна державка довше, ніж треба, і воно стирчить в бік і нічого не відвалює. Чи буду переробляти? Та, мабуть, перероблю ближче до осені. Десь серед літа спробую на якихось непотрібних ділянках. Але от так от поділився досвідом, на що дивитись. Тут і колесо те се, але якщо він сам кривий, то мало що поможе. Бачите, що хочу сказати, так, що іноді там критикують те погане, це погане. Ну, звичайно, в цьому плузі я подивився, е- від, відвал в ньому такий не, не дуже гвинтоподібний, ближче до циліндричного. Тому такий от прям гарний переворот, особливо для плугів по цілині, в ньому все одно навряд чи вийде. От. Але ну, коли от такі речі, так, що воно криве, так, як там болтами тими, що спереді, не регулюй, от воно все одно буде дивитися в бік, тільки геть вже на колесо, чуть менш на колесо, от, але воно йде в бік, так, ну і відповідно нормальної роботи не буде. Тому от такі от речі, да, хотілося би, може хто поділиться, до речі, та, є, чи є плуги якісь хороших українських виробників, то саме для важких мотоблоків підходять, не якісь слабенькі, тоненькі, от такі, що підходять і, і прям, прям дуже добрі, то поділіться, буду радий. От. Ну, а отак от, надіюсь, ці мої, як то кажуть, колупання комусь підуть на користь. Так, зрозуміло, що в кожного якісь свої проблеми, але отак от придивляйтесь, пробуйте так і робіть свої висновки. Все, надіюсь, був корисний. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький, український канал.